Це коктус спікатус, також відомий як спіралеподібний імбир або індійський головний імбир. Це я зараз така розумака. А там я відірватися не могла від цієї рослини, ходила кругом неї колами. Хто ж знав тоді, що ці червоні качалки – це імбир? Та ще такий розкішний, такий впевнений в собі, в своїй красі і такий нетривіальний для нас. От ти знав, що це за кущ?